Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, в цьому відеоуроці ми з вами продовжимо практичну діяльність на те, щоб покращити розуміння циклів. Ми виконаємо з вами роботу, яка дозволить побачити ще раз наочно, як працюють цикли. Давайте розпочнемо. І розпочнемо з вами з того, що виконаємо приклади з підручника, за яким ми працюємо. Спробуємо з вами циклічно змінювати кольори інструкцією строк, яка визначає колір лінії зображення. Вона може мати один з аргументів, назву кольору або один з аргументів числа відтінку сірого від нуля до двохсот п'ятдесяти. І так, розпочнемо. Бекграунд у нас функції Draw. Давайте ми задамо з вами сірий. Ось встановимо значення gray. Gray встановили. Добре. І далі нам з вами необхідно створити змінну. Давайте створимо змінну за допомогою let y дорівнює нулю. Поставимо значення y дорівнює нулю. Не забуваємо про пунктуацію. Далі ми з вами е, входимо в цикл, да, створюємо цикл for, for. І в цьому циклі у нас має відбуватися наступне. У нас е, має змінюватися колір від нуля до двохсот п'ятдесяти шести. Тому R, змінну створимо від назви R G B, задамо значення нуль, і зміна має відбуватися R до тих пір, поки вона менше двохсот п'ятдесяти шести. І з кроком е, зробимо R дорівнює R додати тридцять два. І так, ось такий цикл ми з вами, який змінює колір, зробили. Далі. Далі нам необхідно, оскільки модель R G B, створити ще е, такий самий цикл, но вже для Green.
Red, green, blue. І так, робимо for, for і зміна green. Green у нас буде відбуватися зміна так само від нуля до green менше двохсот п'ятдесяти шести, і green має бути green додати тридцять два. Ось таким кроком. Так, добре. Далі, оскільки у нас R G B модель, робимо зміну для blue. For, for, змінна B дорівнює нулю, крапка з комою. І після цього так само, як і в циклах раніше, B менше двохсот п'ятдесяти шести. І робимо круг. B дорівнює B додати тридцять два. B додати тридцять два. Відкриваємо операторні скобки. Є. Тепер, що необхідно, щоб у нас в циклі відбувалося? Тобто у нас цей цикл буде впливати не лише на зміну а, кольору, а ще й на побудову ліній. Тому нам необхідно зробити наступне. Stroke, stroke, R, G, B. І що робити зі цим строком? Y в циклі ми вказуємо дорівнює Y плюс один. Так, ось таким чином. Y плюс один і а, колір у нас змінюють stroke функція, і далі сама лінія. Лінія line нуль, Y чотириста, Y. Так, нуль, Y, чотириста, Y.
Ось наш проєкт готовий. Можна спробувати подивитися, що у нас вийшло. І так, вийшло у нас ось такий гарний фон, який складається з ліній. А лінії у нас змінюють колір R G B циклічно від нуля до двохсот п'ятдесяти шести. Ось функція stroke задає колір лінії. Далі, наш Y, який у нас має значення на початку нуль, кожен раз циклічно в циклі він змінюється на кроком один і будується лінія, да, в зміненому положенні по Y. Тобто, ось так ми з вами зробили такий гарний фон. Спробуйте, будь ласка, повторіть, проаналізуйте, що у нас є for цикл для R, який змінюється, for для green, для blue, і е, в цьому циклі, який для blue, у нас е, відбувається наступне, у нас ще лінія змінюється, значення Y, яке на початку є значення нуль. До речі, ну давайте змінимо, поставимо, наприклад, сто і подивимося, що вийде. Бачите, у нас зміна відбулася вже. Якщо десять, робимо так само, зміна відбувається. Ну, залишимо нуль, щоб у нас відбувалось від початку. Ось так циклічно у нас відбуваються зміни. І такий гарний фон створили. Тобто цей урок у нас був призначений для того, щоб практично ми виконуємо з підручника завдання, щоб краще засвоїти використання циклів. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Продовжуємо.